Привіт, дорогі підписники і гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання і я рада вас вітати в себе в гостях. Дякую, мої любі, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайк, вподобайки і пишете коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Також внизу під відео будуть реквізити. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати мій канал фінансово, задонативши, я вам буду за це дуже вдячна. Також дякую спонсорам мого каналу. І так, в даному відео я хочу запропонувати вам зв'язати ось цю іграшку. Я навела невеличкі такі справки про дану іграшку, і це у нас із вами Джейк, персонажик із мультсеріалу «Час пригод». Це чарівний собака, найкращий друг і зведений брат головного героя Фіна. Особливості цієї собачки: він має здатність розтягуватися, стискатися та змінювати форму свого тіла. І походження: персонаж вперше з'явився в пілотній серії мультфільму. Тож, мої любі, давайте з вами зв'яжемо цю собачку і будемо насолоджуватися результатом. Матеріали, які я буду використовувати, я напишу внизу під відео, щоб не гаяти час. Ну а вам, як завжди, бажаю гарного настрою, гарного перегляду та рівних петель. І так, давайте починати. Перше, що ми зв'яжемо, це будуть вушка і ручки з ніжками. Так як всі детальки в'язуються по ходу в'язання, і нам треба, щоб вони були у нас із вами готові. Давайте зв'яжемо спочатку ніжки. Там ніжки і ручки, вони йдуть по одній схемі. Так, в кільце амігурумі набираємо 6 стовпчиків без накиду. 1, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Далі з другого по шостий ми пров'язуємо по колу без змін по 6 стовпчиків без накиду. Це виходить 5 рядочків. Складаємо навпіл і пров'язуємо за обидві стіночки. Давайте пров'яжемо ці 5 рядочків самостійно, і я до вас підключусь. Так, пров'язали. А тепер складаємо так навпіл і пров'язуємо за обидві стіночки. Вводимо гачок в цю петлю і виводимо її навпроти. Перший стовпчик. Так само пров'язуємо другий і третій. Ниточку лишати не треба, так як у нас з вами деталька будуть зв'язуватися, тож ниточку відрізаємо невеличкий шматочок.
Так, по цій же схемці ви в'яжете іще 3. У нас ручки і ніжки в'яжуться по одній схемі. Так, все. Так ось виглядає ніжка, в'яжете по цій схемці ще 3. Так, продовжуємо і давайте зв'яжемо вушка. Вушка в'яжуться простенько, кільце амігурумі, набираємо 4 стовпчики без накиду. 1, другий, третій і четвертий. Відмічаємо початок нового рядочка і другий ряд ми пров'язуємо по колу без змін по 4 стовпчики. 1, другий, третій і четвертий. Вивертаємо детальку. Так. Складаємо навпіл і пров'язуємо за обидві стіночки. Один і другий. Ниточку також ми відрізаємо, залишати хвостик не будемо, бо вушка також будуть у нас вв'язуватися. Так, все по цій же схемці в'яжемо і друге вушко. Так, пров'язуємо. Так, продовжуємо з вами в'язати далі. Починаємо в'язати основну детальку, це тіло і голову. Починаємо з тіла і закінчуємо голівоньку. В кільце амігурумі набираємо 8 стовпчиків без накиду. 1, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий. Відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо з вами 8 прибавочок. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома і восьма.
Пров'язали, відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо так, третій ряд, стовпчик без накиду і робимо прибавку. Стовпчик без накиду, прибавка, стовпчик без накиду, прибавка. І так повторюємо по колу 8 разів. Стовпчик без накиду плюс прибавка. Так, пров'язуємо. Так, пров'язали. Відмічаємо з вами четвертий рядочок і пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Далі беремо ніжку і вв'язуємо ніжку. Пров'язуємо 3 стовпчики без накиду разом із ніжкою. 1, другий і третій. Пров'язали. Далі пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. 1, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Знову беремо ніжку і вв'язуємо її в тіло. Пров'язуємо 3 стовпчики разом із ніжкою. 1, другий і третій. І дов'язуємо решту стовпчиків до маркерочка. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Пров'язали. По колу у нас із вами 24 стовпчики без накиду. Далі відмічаємо п'ятий рядочок і пров'язуємо з вами 2 стовпчики без накиду, 1, другий і робимо прибавку. І так повторюємо по колу 8 разів. В кінці ряду повинно вийти 32 стовпчики без накиду. Пров'язуємо. Так, пров'язали з вами. А тепер з 6 по 10 ми пров'язуємо з вами по колу без змін по 32 стовпчики без накиду. 6, 7, 8, 9 і 10. Виходить 5 рядочків. Давайте пров'яжемо ці рядочки самостійно і зустрінемось. Так, пров'язали. Відмічаємо четвертий рядочок і пров'язуємо з вами 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, третій, четвертий, п'ятий. Беремо ніжку і вв'язуємо її в тільце. Пров'язуємо 3 стовпчики разом із ніжкою. 3 стовпчики разом із ніжкою. 1, другий і третій.
Далі пров'язуємо з вами 9 стовпчиків без накиду, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. Беремо другу ніжку і так само вв'язуємо її в тіло, пров'язавши 3 стовпчики разом із ніжкою. 1, другий і третій. І дов'язуємо до маркерочка 4 стовпчики. 2, 3 і 4. Все, пров'язали. Відмічаємо з вами початок нового рядочка і п'ятий ряд ми пров'язуємо 2 стовпчики без накиду і робимо прибавку. І так повторюємо по колу 8 разів. В кінці ряду повинно вийти 32 стовпчики без накиду. Пров'язуємо. Так, пров'язали, і тепер з 6 по 10 ми пров'язуємо 5 рядочків по колу без змін по 32 стовпчики без накиду. Пров'язуємо і зустрічаємось. Так, пров'язали ці рядочки, ці 6 рядочків, і тепер в 11 ряді так, пров'язали з вами з 6 по 10 включно, по колу без змін по 32 стовпчики без накиду. Тепер в наступному рядочку, в сьомому, ми з вами вв'язуємо ручки. І так, пров'язали з вами з 6 по 10 вверх 5 рядочків по колу без змін по 32 стовпчики без накиду. І тепер в 11 рядочку ми з вами повинні в'язати ручки. Я вв'язувала ручки не так, як по схемі, там по схемі в мене воно б вийшло б криво-косо, тож я трішечки підкоригувала і зробила так, щоб вони були на одинаковій відстані з ніжками.
Отак ось. І так, в мене вийшло, що я пров'язала 9 стовпчиків без накиду, 3 стовпчики разом із ручкою. Тут в мене вийшло 12 стовпчиків без накиду, 3 стовпчики разом із ручкою, і до маркерочка в мене вийшло 5 стовпчиків. 5 стовпчиків без накиду. Все, отак от я в'язала ручки. Якщо б ми в'язали з вами по схемі, то по схемі в нас йде, ми пров'язуємо 7 стовпчиків без накиду, прикладаємо ручку, 3 стовпчики разом з ручкою, потім пров'язуємо 13 стовпчиків без накиду, прикладаємо другу ручку і пров'язуємо 3 стовпчики без накиду разом з ручкою і дов'язуємо до маркерочка 6 стовпчиків. Якщо у вас вийде так, як по схемі, то ви можете в'язати так, як я тільки що вам продиктувала по схемі. Якщо ні, то в'язуєте так, щоб ручки були, красиво на одному рівні з ніжками. Мені здається, так красивіше виглядає. Так, продовжуємо з вами далі. Відмічаємо тепер 12 рядочок і на 12 і 13 ми пров'язуємо по колу без змін по 32 стовпчики без накиду. Все, мої любі, давайте ви в'язуєте ручки і пров'язуєте ще два рядочки по колу без змін по 32 стовпчики. І зустрічаємось. Так, пров'язали два рядочки по 32 стовпчики без накиду. І в наступному ряді, це у нас з вами 14 рядочок, ми в'язуємо вушка. А вушка я також в'язувала так, щоб вони були на одній відстані з ручками-ніжками, бо раз у мене вже не вийшло по схемі в'язати ручки, то і вушка теж будуть косити. Тож я пров'язала таким чином 10 стовпчиків без накиду, 2 стовпчики разом із вушком. Тут в мене вийшло 13 стовпчиків без накиду. Далі 2 стовпчики плюс вушко і до маркерочка я дов'язала 5 стовпчиків без накиду. По колу у нас із вами так і лишається 32 стовпчики без накиду. Тепер 15 рядочок ми пров'язуємо по колу без змін по 32 стовпчики без накиду. І зустрічаємось. Так, пров'язали. Відмічаємо з вами 16 рядочок і пров'язуємо 2 стовпчики без накиду і робимо убавку. Знову 2 стовпчики без накиду, 1, 2 і убавка. І так повторюємо по колу 8 разів. В кінці ряду повинно вийти 24 стовпчики без накиду. Пров'язуємо. Так, є. Відмічаємо 17 рядочок і пров'язуємо стовпчик без накиду і робимо убавку.
Стовпчик без накиду, убавка, стовпчик без накиду, убавка. І так повторюємо по колу 8 разів. В кінці ряду повинно вийти 16 стовпчиків без накиду. Пров'язуємо. Так, пров'язали. На цьому етапі додаємо наповнювач, бо далі в нас будуть 8 убавочок і будемо стягувати отвір. Тож, мої любі, додаємо наповнювач, формуємо гарненько, щоб тільце красиво у нас з вами було, і закриваємо верхівочку і зустрічаємось. Так, все пров'язали, закрили, і ось таке ось тільце виходить. Я сильно не наповнювала, щоб воно було таке м'якеньке. І ось таке ось вийшло у нас із вами тільце. Так, тільце готове. Тепер нам з вами лишається зв'язати оченята і мордашку. Це відкладаємо, в'яжемо оченята. Беремо білий колір і в кільце амігурумі набираємо 8 стовпчиків без накиду. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий. Восьмий я не дов'язую до кінця. Далі ми будемо пров'язувати чорним кольором. Тож, на восьмому стовпчику я роблю зміну на чорний. Все, роблю протяжку чорним кольором. І тепер чорним кольором ми пров'язуємо з вами 6 стовпчиків без накиду. Другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Повітряна петля і відрізаємо ниточку. Цією ниточкою я пришивати не буду, тож я відрізаю ці хвостики і потім просто їх вогнем присмалю сюди до виворітної сторони і буду пришивати до іграшки. Ось таке ось око виходить, по цій же схемці в'яжете і друге.
Таке ось око виходить. Все, мої любі, друге око ви зв'яжете самостійно. Так, продовжуємо далі, в'яжемо з вами мордашку. Так, беремо жовтий колір і в'яжемо з вами мордочку, носик. Набираємо 9 повітряних петель, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма і дев'ята. Ланцюжок із 9 повітряних петель. Далі в другу від гачка ми пров'язуємо з другого, коротше, два стовпчики без накиду, перший, другий. Далі пров'язуємо прибавку, знову пров'язуємо 2 стовпчики без накиду, один, другий, прибавка і 2 стовпчики без накиду. Все, мордочка готова. Ось так вона буде пришиватися. Спочатку пришиваємо оченята, потім пришиваємо мордочку і вставляємо носик, або ж вишиваємо. Носик в мене ось такий ось овальний. На жаль, в мене чорного немає, буде коричневий. Тож я вставлю отак от сюди коричневий носик. Отак от приклею його. І все, буде ось така ось краса. Так, все, ми з вами всі детальки зв'язали, тепер лишається зробити тільки збірочку іграшки. Я вам прикріпляю, як виглядає іграшка, ви на неї дивитесь і робимо збірочку. Все, я також зараз це зроблю і підключусь до вас вже з готовим результатом. Ну от, мої любі, іграшки готова. Ось такий ось джек в мене вийшов. Пришила оченята, пришила мордашку і вставила носик. Носик я не той, що планувала, зробила, а приклеїла фетровий. Вирізала з фетру овальчик і приклеїла його зверху, ось такий ось плоский. І ось такий ось джек в мене вийшов. Також зробила хвостик, набрала ланцюжок із 5 повітряних петель, в другу від гачка пров'язала в зворотньому напрямку 4 стовпчики без накиду і прошила до іграшки. І ось такий дружок тепер у мене є.
На сьогодні в мене все, мої любі. Дякую, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Сподіваюся, вам все було зрозуміло і у вас все вийшло. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Також внизу під відео будуть реквізити. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати мій канал фінансово, задонативши, я вам буду за це дуже вдячна. Також дякую спонсорам мого каналу. Все, мої любі, кажу вам до побачення і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!